Звісно, міняється. У ворога електроніка міняється ледь не щотижня. Вони постійно щось випробовують, е, особливо ті, там є такі в Курську, якісь там спеціальна школа, звідки відправляють е, спеціальні якісь експериментальні всякі штуки. От для прикладу, мені недавно скидали фотографії. Гербери вже, зараз, може, знайду, прикріплю. Гербери вже є з чотирма камерами. Тобто така двойна камера подвійна зверху на горбу, для така, щоб бачити наші дрони-перехоплювачі. Вона бачить на сто вісімдесят градусів, оцих дві камери, вона така спарка. Потім стандартна камера гімбал знизу для розвідки. І ще одна камера, подібна, як у нас є система оптичного наведення. Тобто такий модуль, який дивиться, там, по, коли ми подавимо їхні, ну, C R P антени, хоча там стоїть шістнадцятка кругла, яка доволі важко давиться. Одним словом, вони настільки швидко все міняють. Ну, а як по-іншому? У них необмежений ресурс. У ворога взагалі нема проблем з грошами. І вони експериментують, щось постійно додають. Я про шахеди взагалі мовчу. Гербер генерацій вже, певно, десять було, постійно вдосконалюється. Хоча більшість це бомж-пакети, там де така C R P, така одна маленька квадратна.